Коли в нас відкрилося це революційне вікно після Майдану, після 20 лютого, ми по всіх областях дали команду ліквідації пам'ятників Леніна. І я можу сказати, в Чернігові за 4 дні, фактично в Чернігівській області, в Дніпропетровській області, фактично були ліквідовані всі пам'ятники Леніна. Там, де є пам'ятник Леніна, даруйте, може це пафосно звучить, там є проросійський дух. Де його немає, там ті області стають повністю проукраїнськими. Тобто, якщо мова йде в загальному контексті, у нас є принципи не змінилися. Ми виступаємо і будемо виступати проти так званої патріотичної русифікації, яка зараз відбувається, коли люди вдягають балаклави, вдягають військову форму, бо це модно, бо він ніби десь бореться в Донецькому аеропорту, хоча його ніхто там не бачив, він розказує на якому язикі і, в принципі, пофіг нам мова, хто відстоює українську мову, то і вишиватник і таке інше. Ми не будемо толерувати таких людей, такі політичні сили, в які б вони шата не вдягалися. Тобто ідеологія залишається незмінною. Відповідно, я думаю, цей парламент не доживе до останньої днини, тобто він також, суспільство буде вимагати змін. Я думаю, він також проіснує неповну каденцію і побачимо, скільки «Свобода» набере в ту ж саму Верховну Раду на наступних виборах, в якому відсотковому рівні.